Вітаю! В ефірі новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. У Кам'янському на Дніпропетровщині ініціюють перейменування вулиці. На Дніпропетровщині запрацювали 4 цілодобових кабінети жіночої консультації. У потягах Дніпра з'явилися вагони для людей з інвалідністю. А зараз про ці та інші події більш детально. Ніч в області минула без обстрілів, жодної ворожої атаки не зафіксовано. Спокійно було у всіх громадах. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Нікопольському районі повітряна тривога тривала від учора й до самого ранку майже 9 годин. На щастя, минулося, мовиться в повідомленні. Протягом доби енергетики відновили електропостачання майже 2000 родин Дніпропетровської області, які залишилися без електрики через обстріли. Про це сказано в прес-релізі компанії ДТЕК «Дніпровські електромережі», яке отримало Суспільне. Це один з населених пунктів, що зазнає постійних ворожих атак з окупованих територій, тож відновлювати електропостачання доводиться знову і знову, мовиться в повідомленні. За інформацією ДТЕК, енергетики проводять роботи одразу, як отримують дозвіл від Збройних сил України та Державної служби з надзвичайних ситуацій. У Кам'янському вулицю Республіканську хочуть перейменувати на вулицю Української добровольчої армії. Про це сказано в повідомленні на сайті міськради Кам'янського. За даними з міськради, ініціативу вже підтримала на засіданні комісія з питань, пов'язаних з найменуванням та перейменуванням вулиць на території Кам'янської міської територіальної громади. Опитування з даного питання проводилося на платформі електронної демократії наприкінці грудня минулого року. Відповідний проект рішення буде винесений на засідання міської ради, сказано в повідомленні. Також комісія розглянула перелік вулиць міста, назви яких дублюються в різних районах. Невдовзі обіцяють організувати електронне опитування для визначення нових варіантів назв. Під час виконання бойового завдання поблизу Бахмута Донецької області загинув солдат з Дніпропетровщини Сергій Леонтьєв. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Кам'янської районної військової адміністрації. Йому було 40 років. До війни Сергій Леонтьєв був танкістом, відслужив 5 років на контракті. У квітні 2022 року був мобілізований, проходив службу в 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр» Збройних сил України на посаді навідника. 5 березня через влучання російського дрону загинув весь екіпаж танка, де був Сергій. Поховали воїна 15 березня на кладовищі села Олексіївка Божедарівської громади Кам'янського району. До Дніпра та Кривого Рогу курсують потяги з вагонами для людей з інвалідністю. Стартують з Києва та за маршрутом Дніпро-Трускавець. Як розповів Суспільному провідник потягу Володимир Колінько, у вагонах є кондиціонер, кулер, розетки та USB-порти для кожного місця, а також сигналізація в купе та відеоспостереження в загальних зонах. Подробиці у матеріалі журналістів Суспільного.
Це новий вагон потягу Дніпро-Трускавець. У ньому є окреме купе для людей з інвалідністю.
Говорить Володимир Колінько, провідник потягу.
Це купе, воно ширше для того, щоб проходив візок інвалідний. Це купе, воно саме просторніше. Тут коридор просторний теж. Полка, вона в неї три положення в полочці. Натискаєш, в сидячому положенні можна зробити, о, можна так зафіксувати.
Верхня ж поличка для пасажира, що супроводжує людину з інвалідністю. У вагоні переобладнали і туалет. Зокрема, там є тримачі для милиць.
Він теж для візка, щоб можна було заїхати, відхідний поручень.
У купе біля місця пасажира є радіо, кондиціонер та лінія зв'язку з провідником. Усе продубльовано шрифтом Брайля.
Це все регулюється провідником. Тут лише можна звук радіо убрати, можна, добавити, убрати. Ну, кондиціонер не регулюється.
Потяги з новими вагонами їдуть до Дніпра та Кривого Рогу. Стартують з Києва та за маршрутом Дніпро-Трускавець. Аби людям з інвалідністю було зручно піднятися, мають спеціальний пандус. Якщо ж люди з інвалідністю не придбають місця, то їх можуть викупити інші пасажири. Софія Москаленко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині запрацювали 4 цілодобових кабінети жіночої консультації. До них можуть звернутися жінки, які постраждали від гендерно обумовленого або сексуального насильства. Як розповів Суспільному завідувач жіночої консультації Святослав, за 3 місяці роботи такого кабінету у Дніпрі через гендерне насильство звернулися 3 жінки. У нас є набори для постраждалих від сексуального насильства. Там є і тести на вагітність, і препарати для профілактики інфекцій, які передаються статевим шляхом, і для профілактики ВІЛ-інфекції, розповів він. За словами голови громадської організації «Спільна користь» Ольги Шулік, нині спостерігається тенденція до збільшення випадків насильства щодо жінок. Втім, постраждалі не хочуть розповсюджуватись про це. Кабінети працюють у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Павлограді. Їх відкрили за кошти міжнародних благодійних організацій на базі лікарень із безбар'єрним доступом. Жінки з інвалідністю поважного віку чи з певними функціональними порушеннями здоров'я, зокрема із числа ВПО, також можуть відвідати такі кабінети. Усі звернення анонімні. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.